Після перевірки лайфхаку з кондиціонером для білизни завжди роблю тепер це. Отже, спочатку розводимо кондиціонер будь-який з водою і оприскуємо поверхні, натираємо їх, і вони будуть менше бруднитися, пилитися, перевірено на всіх своїх столах і шухлядах. Також цією сумішю я розгладжую та освіжаю всі тканинні поверхні, дивани, портьєри, підкладки під гаряче, будь-що. Третій лайфхак з використанням кондиціонеру для прання – це відмивання пластикових вікон від будь-якого забруднення, пилу. Пластикове підвіконня витирається від будь-якого бруду, пилу, дуже обережно, ще й має стійкий аромат. Ну і куди ж без вимивання підлоги? На кухні зазвичай ми постійно щось готуємо, щось жирне ляпає на підлогу, тому один ковпачок на дуже гарячу воду. Протираємо це все обережненько, і лінолеум буквально стає як новий. Закінчився аромадифузор, ну я іноді можу зробити цю суміш, але вже з додаванням улюблених ароматних олій, евкаліпту, апельсину тощо. Ну і найулюбленіший мій лайфхак, який економить мені дуже багато коштів на хімчистці чорного килиму. Суміш кондиціонер, вода, парова щітка, трошечки пилососу і вуаля, килим як новий. От скільки можна різного зробити зі звичайним кондиціонером для білизни, який, до речі, я придбала за знижкою в улюбленій Аврорі.